Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву змію. Жовточеревий або каспійський полоз, інша назва жовтобрюх. Найбільша змія не лише в Україні, а й у Європі. Відноситься до класу плазуни, ряду лускаті, підряду змії, родини полозові. Полоз поширений у північних та східних областях Балканського півострова, на північ до Угорщини, Південної Молдови, степових районів України, Східного Казахстану, Республік Закавказзя, Північної Туреччини, Йорданії. Ізольована ділянка ареалу відзначена на південному заході Туркменії, в північному Ірані. Зустрічається на островах Андрос, Кітнос, Тіносі, Карпатос. Його можна зустріти в чагарникових заростях поблизу доріг, на кам'янистих схилах ярів, не проти він зайти в заплаву річки, обожнює піщані ділянки з розташованими то тут, то там густими кущами трави. Змія жовтобрюх досягає максимальної загальної довжини тіла два з половиною метри і вважається найбільшою в Європі, але звичайний розмір складає півтора-два метра. Голова овальна, подовжена, злегка відокремлена від шиї. Кінчик носа тупий і округлий, дуже довгий і відносно товстий язик. Хвіст довгий та тонкий. Загальне співвідношення довжини змії до довжини хвоста становить дві цілих шість десятих – три цілих п'ять десятих. Очі великі та мають круглі зіниці. Верхньощелепні зуби мають нерівномірну довжину, довші в задній частині щелепи. Останні два зуби часто відокремлені один від одного вузьким проміжком. Для жовтобрюха характерні гладкі спинні лусочки. дев'ятнадцять рядів лусочок можна знайти в середній частині тіла, хоча іноді їх може бути сімнадцять. Спинні лусочки мають по дві аплікальні ямки на задньому краї. У центрі вони світліші, ніж по краях. Спина у полоза сіро-коричнева і має маркування, характерне для молодих змій, але зникають із віком. Черевна сторона світло-жовта або біла. Виходить із сплячки у березні чи квітні, коли земля звільняється від снігу. Полює, як правило, у світлий час доби. Проте в спеку активність може зміститися у бік сутінків. Дуже рухливий і спритний. Здобич полює на поверхні землі, лише зрідка піднімаючись по стовбурах деревних рослин на висоту до п'яти-семи метрів. Як сховище використовує кам'янисті ущелини, тріщини в ґрунті, нори ссавців.
У шлюбний період ця змія зустрічається парами. Під час парування самець утримує самку щелепами за шию. При цьому полоз втрачає звичайну пильність. Спарювання у другій половині квітня-травні. Через два з половиною місяці самка відкладає від п'яти до вісімнадцяти яєць розміром сорок п'ять на двадцять два міліметри. Молоді особини завдовжки близько тридцяти сантиметрів з'являються у вересні. Статева зрілість настає до трьох-чотирьох років, коли довжина тіла досягає шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Статевий диморфізм у цього виду очевидний. Дорослі самці більше за самок, їх голова набагато більша. Жовточеревий полоз відомий своїм агресивним характером. На відміну від інших змій, він не намагається сховатися від людини, що наближається, а навпаки, згортається кільцями, як отруйна змія, і робить кидок на півтора-два метра, намагаючись потрапити в обличчя. Укуси жовтобрюха можуть бути болючими, але вони не смертельні для людей, бо ця змія не отруйна, у неї немає отрути як такої, і зубів для впорскування, як, наприклад, у гадюки. Хоча його мерзенна слина при попаданні в кров не обіцяє людині нічого доброго, особливо у місці укусу. Харчується в основному ящірками, рідше пташенятами, птахами та їх яйцями, а також гризунами, ховрахами, пацюками, мишами, піщанками, хом'яками. Іноді до раціону входять інші змії, включаючи отруйних, звичайна гадюка і піщана ефа, до отруйного укусу яких жовтобрюх байдужий. Змія рідко харчується амфібіями, у вологих місцевостях ловить жаб. Великі комахи та павуки також можуть стати жертвами жовтобрюха. Змія може переміщатися по норах гризунів та знищувати їх. У пошуках їжі лазить по деревах, де спустошує гнізда птахів, які селяться не надто високо. Але найчастіше полює на птахів, що гніздяться на землі. Молоді спеціалізуються на ящірках та комахах. Дрібну здобич заковтує живцем, більшу попередньо вбиває, притискаючи до землі. Тривалість життя у природних умовах вісім-десять років. Погіршення, руйнування та фрагментація місць проживання, розширення сільськогосподарських та пасовищних угідь, вирубування лісів, туризм та урбанізація, використання пестицидів та сільськогосподарських добрив, пряме знищення місцевими жителями, незаконний збір та дорожній рух є головними причинами скорочення кількості змії жовтобрюх. Агресивний характер жовтобрюха викликає надмірну ворожість людей. Це додається до суспільного способу життя і великих розмірів і призводить до частого знищення полозу. Як і інші мешканці рівнин та відкритих ландшафтів, вид страждає від різних форм господарської діяльності. Тому чисельність жовтобрюхового полозу стрімко падає, але вимирання змії не загрожує найближчим часом.
Інколи утримується в неволі, тому може мати деяке комерційне значення. Знищенням гризунів приносить певну користь сільському господарству. Вид занесено до Червоної книги України. Також вид перебуває під особливою охороною Бернської конференції, додаток два. Мешкає у одинадцяти природних заповідниках і національних природних парках України та у ряді заказників і регіональних ландшафтних парків. У багатьох з них є звичайним видом. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.